Так, друзі, у нас тут дві низочки. Зараз приберемо таке пряме сонце. Дві низочки, одна з них коралова. Ось ця натуральний корал, форма бочонок, бочечка. Але деякі є тут кукурудзинки. І друге це в нас смальта. Ось такі отвори. Бо це мені надсилала одна та сама людина і виникають питання. Звертайте увагу на ці полоси посередині. Це кераміка або смальта. А оце натуральний корал. Бачите, тут дирочка виключно під ниточку. Ніхто не робив величезні тунелі, щоб не втрачалась вага цього цінного матеріалу. І тут біля намистин, бачите, не біля, а на намистинах, на поверхні полосочки. Ось на цій намистинці, дивіться, гарно навожу різкість і показую. Такі паралельні полосочки, кого добре зіром бачить. А на смальті такого немає. На смальті є одна полоска посередині. 100 разів показувала, але не завадить ще раз показати. І смальта не має реакції на оцет, а корал має. Але з оцтом треба обережно, щоб не пошкодити корал. Виникають запитання, друзі, пишіть в коментарях. Хочете продати? Пишіть у Viber. Всім гарного продуктивного дня, чудового настрою. Готуємось до школи.